Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Наше місто фортеця живе. У Кривому Розі вся важлива інфраструктура працює. Ситуація знаходиться під контролем військової адміністрації та Зе Се У. Органи влади, лікарні, комунальні та міські служби працюють в нормальному режимі. В рамках тих лімітів електроенергії, які Кривому Рогу надають енергетики, електротранспорт вимушено працює в обмеженому режимі. Вдень «Укренерго» ввела екстрені відключення електроенергії. В Національній енергетичній компанії зазначили, що немає в Україні такої теплоелектростанції, яка б не була пошкоджена російськими атаками. Практично всі гідроелектростанції також зазнали пошкоджень. Тому, як заявляють в «Укренерго», через дефіцит електроенергії поки не будуть повернути навіть планові відключення світла. Через цю нестачу електроенергії сьогодні була знеструмлена водопроводну станцію номер один в Тернівському районі та була загроза зупинки котельної. Води не було приблизно годину, але завдяки оперативному втручанню наших фахівців електропостачання було відновлено. Зазначу, що водовозки з питною водою були готові до виїзду, вони знаходяться в резерві та оперативному чергуванні двадцять чотири години на добу. Сьогодні шістдесят років Інгулецькому району. Саме Інгулецький район виявився фактично на передовій в перші місяці війни. Ворог обстрілював район артилерією та ракетами. На жаль, були загиблі та поранені цивільні. Разом з усім Кривим Рогом інгульчани стали на захист рідного міста. Ворог був зупинений за кілька сот метрів до міста, а потім, завдяки героїзму наших воїнів та нашій спільній роботі, ми відкинули орків спочатку на п'ятдесят кілометрів, а потім повністю вигнали з правого берега річки Дніпро. Для мене Інгулецький район є особливим. Саме тут я почав свій трудовий шлях на південному ге зе ка, завжди все робив і продовжу робити для підтримки району. Дякую інгульчанам за вагомий внесок у розвиток нашого міста та всієї України. Разом ми здолаємо ворога. Про військові питання. Ситуація на нашому напрямку фронту перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу, противник веде оборонні дії. Ворожі артилерійські обстріли зафіксовані в районах населених пунктів Берислав, Козацьке та інших вздовж берега річки Дніпро. Орки продовжують зазнавати втрат. За результатами точних ударів наших військ знищено три склади з боєприпасами та близько двадцяти одиниць військової техніки. Окупанти продовжують терор Нікопольського району. Вночі були обстріли з градів та ствольної артилерії міста Нікополь, Червоногригорівської та Мирівської громад. Пошкоджено будинки, слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було.
Та про наші мирні перемоги. На Всеукраїнській олімпіаді з музичних дисциплін талановиті криворізькі учні Анастасія Догорян, Дмитро Полька та Поліна Обуховська здобули перші місця, а Єлізавета Глінка посіла друге місце. Вітаю з чудовими результатами. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!